Так, хлопці олігархи, всім привіт. Сьогодні у нас перше січня. Всі відмічають Новий рік. А ми їдемо з відеодопомогою одному з підписників Красилів. Машина у нього не заводиться. Зараз я взяв ноутбука, продіагностуємо машину, подивимося, що у нього таке там трапляється. А далі вже будемо визначатися, ремонтувати чи не ремонтувати. Сідаємо в ластунечку. Одразу людина мені скинула геолокацію. Їдемо на наші коробочці. Все, погнали до Красилова. Мінус дев'ять, друга поділка. Я проїхав десь приблизно, блин, знову п'ять кілометрів. Мінус дев'ять на вулиці. Не грів машину зовсім. Завівся, вигнав і поїхав. Їде. Все, я в місті Герой Красилів. Тут, до речі, є Рено. Заїхав в місто, їду по місту на адресу, котру показує мені наш навігатор. На вулиці нікого немає, перше січня. Усі п'яні дома валяються. Один Андрюша їздить. Так, все під'їхав, ось тут даже міганчик такий четвертий стоїть. Зараз чекаю людину і, і йдемо до його міганчику. Так, що ти? Не проти, я все поснімаю, ні?
Ні, можна.
Так, що у нас тут пише check injection.
Да.
І нічого ніде не реагує у нас. Зараз підключимося, подивимося, що там по чому. Так, хлопці, приїхав я, машина є, продіагностувати кліпом не вдалося. Блок двигуна не працює, не сканірується він. Зараз подивимося запобіжники на блок двигуна. Тому пише check injection в машині. І помилка є по усилителю рульового. Е, немає зв'язку з блоком двигуна. Акумулятор тут дванадцять вольт. Так що акумулятор перевірили, акумулятор опір нормальний, акумулятор не дуже. п'ятдесят п'ять відсотків життя в нього. Запобіжник блока двигуна тринадцять тут на двадцять п'ять ампер. Не завели ми машину, на жаль. Но подивилися, немає у нас зв'язку з блоком вприску. Машина пише check injection. Немає у нас зв'язку. Зараз ми подивимося, що там по чому. По схемам, по всьому цьому запобіжники перевірили. Запобіжники всі нормальні. Але пише check injection. Їхав додому, взяв ключі, тестера і ці. Зараз будемо, їду обратно, будемо дивитися, що з машиною. Так, давайте, хлопці, ще раз. Машина не заводиться. Вмикаємо карточку. Запалення включається, але машина, коли ми нажимаємо кнопочку старт, не реагує. Я просканував це все. По двигуну не було нічого, тобто зовсім не було цього блоку. Але в гідропідсилювачі, електропідсилювачі, показала помилку, що немає зв'язку з блоком двигуна. Машина в нас не заводиться, тому що вона не бачить блока двигуна. Ми вмикаємо, пише check injection, тобто перевірте інжекцію, перевірте е, систему вприску. І все, нічого не реагує. Ми нажимаємо кнопочку, машина не реагує. Ну, правильно, бо вона не бачить нічого. Вона чому її не бачить? Або погоріли запобіжники, блоки всі, блок защити та комунікації, котрий знаходиться ось там під капотом. Або сам блок у нас прийшов, настала йому волохата вежа, або немає на нього живлення. Запобіжники ми переставили. То, що ми змогли зробити одразу, нічого не дало. Потім я поїхав додому, трошки повчив ось тут абетку, розібрався, де які йдуть дроти. І що можу сказати? З блока комунікацій йде три плюси на наш блок вприску. А мають бути з нижнього штекеру.
І один трошки тонший, він півтора квадрати, а ті по два з половиною квадрати. Це два, е, три плюси, котрі йдуть на блок. Два з нижнього штекеру, один з верхнього штекеру. Ну і подивимося три цих проводи, а також подивимося масу. Може, десь перетерлася в косі. Дрот якийсь, і нема нічого, живлення немає. Так, достали. Тут підключили. Контролечка у нас. Включив? Да, да, вмикай. Вмикнув? Нажав. Не йде у нас. Ще разок.
Ну, мотання брехашку.
Прозвонили провода, від ціля до цього провода дзвоняться. Оцю штуку еле витягнули. Ось тут проржавіло, і отам от з дирочки еле витягнули її. Зараз збираємо тут і будемо дивитися, чому у нас не йде плюс сюди. Коротше, години три ми ковиряємось тут. Ось тут у нас бачимо провод синенький, йде зелененький, а потім знову ми перевірили ось тут і ось тут. Про тестером прозвонили, а воно не дзвониться. А якщо ми ось тут і ось тут робимо, то дзвониться. Зараз пробуємо його, цей провод, приєднати і заново запустити. Так, дивимося ось сюди і бачимо, що тут все поокислялося. І контакту тут у нас немає. Да, глянь. Бач?
Угу, переломаний.
А, переломаний, погнило все.
Значить, що ми зробили? Воно окислилось, згнило і не було контакту. І машина в один прекрасний день сіли, нажали, а вона не працює. Так, візуально подивилися і знайшли. Так, знайшли ми обірваний провод. Зараз Віталік його спаяє. Це у нас провод, ось тут у нас є F чотири три А А. Йде на блок защиты та комунікації. F чотири у нас ось він. Управління обмотки реле блока впрыска. Не працювало реле, скоріш за все, цьому, тому не давала напругу на блок комунікацій. Зараз з'єднаємо і потім вже зберемо і подивимося. На морозі. Є? Так, у нас ще ось тут один. Тоже з ознаками того, що він зелений. Ну, то ми його вже потім зробимо. Коли потепліше, переберемо. Так що збираємо все на місце і пробуємо. Так, підключили. Зараз підключимо ось тут. А оцю штучку. А ну пробуй. Давай. Що? Давай, сідай. Опа. Все.
Є.
Двигун появився. Зараз, зараз, зараз заведеш. Давай. Ха! Ха-ха-ха. Тепер бачимо, що машина систему впрыска знайшла. Але у нас тут пише Check Injection знову. І Check E S P. Зараз подивимося, що це таке. Так, дивимося систему впрыска.
Сканируємо. Чик. Ага, цепь управління інжектора циліндра один. Есть. Машинку ми завели, але є питання по, по, по четвертій форсунці у нас. Не працює в цій машині четверта форсунка. Є помилка по неї, по ній. І є у нас питання по E S P. Віталій каже, що до цього, цього не було. Ну, подивимося. На сьогодні якби все. Побачимо, ну що ми хочемо. Машинам вже, як то кажуть, п'ятнадцять років. Ось так от корозія, окислення нікого не жалкує. Дрот вроді як є нормальний, без всяких порізів та всього, але окислений був. Із-за цього не було у нас зв'язку з Е Б У. Що ж у нас тут і стать ніде? Все тут ужаси ужасні. Йо-моє. Це якийсь час пік у неділю. Хлопці олігархи. Збило мене те, що там запобіжники, тринадцятий запобіжник, коли ми перевіряли, на нього не йшло живлення. І, до речі, воно не йде і на моїй машині, я теж дивився. Воно буде йти і після того, як оцей провод, котрий я з'єднав, воно тільки, тільки після цього буде йти туди. Дріт на реле. І коли ми, виходить, нажимаємо кнопочку старт, спрацьовується реле, і після цього вже потім йде живлення на блок. Головну проблему ми вирішили. У нас з'явився зв'язок, машина завелась, але зараз є вже помилка по форсунці. Обрив. Ну, це вже історія буде для наступного відео. Ну а на сьогодні все. Всім до побачення, до нових зустрічей. Я надіюсь, моє відео буде комусь корисним.